Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Заява Всеукраїнського об'єднання «Свобода», що безсоромного мародерства під час війни Тягнибока врізав зрадника Міндічі та їхні інші подібні їм покидьки. Також прислужники зрадників мають бути знайдені та покарані за законами воєнного часу. Сядуть всі причетні. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» солідарне з українським суспільством, яке обурене фактами виявлення жахливих корупційних схем серед представників вищих ешелонів влади, розкрадання коштів, які призначені для збагачення обороноздатності та стійкості держави. Підриває наші можливості до опору ворогу, знижує моральний дух захисників України і суттєля суспільства загалом. Усі, хто причетні до таких дій, вороги на рівні московитів. Оприлюднені факти вказують на мародерство, підлість, здирництво і зраду. Кошти сектору оборони, які повинні спрямовуватися на утримання стійкості країни в час війни та знищення ворога, осіли готівкою в липких дорученнях спритних ділків, відмиті на рахунках підставних компаній за кордоном, зокрема в Московії. Усі причетні до розкрадання та формулювання схем зрадники і вороги, так само як і ті, хто покривають злодіїв та допомагав чи допомагає їм уникнути відповідальності. Сьогодні більшість свободівців гідно несуть службу в лавах Сил безпеки та оборони України. Ми вимагаємо, щоб усі фігуранти у справі Мідас отримали реально швидкі, справедливі та невідворотні покарання з конфіскацією майна і повернення відмитих активів. Вимагаємо люстрації владної еліти, причетної до оборудок і розкрадання та кримінальної відповідальності за зраду. Нинішній Кабмін міністрів та виконавча гілка влади, особливо на місцях, які роками будувала схеми мародерства під час війни, мають піти у відставку та забуття. Час згадати гідність. В свій час журналісти з Беллінгкет опублікували першу частину свого розслідування. Писав на своїй сторінці Тягнибок. Українці нагадали, що допис на дві тисячі двадцять перший рік дуже цікаво послухати, що казав тоді, адже більшість речей досі актуальні. З'явилися тисячі коментарів і від аналітиків, і від політиків, і від свідомих громадян. Коротше кажучи, суспільство шоковане, тільки от я особисто не розумію, власне, чим. Невже когось здивували оприлюднені факти? Невже для когось стало откровенням, що в Україні при владі до сих пір залишається купа московицької агентури? За всі роки незалежності аж одного зуміли покарати Єжова. Перекладача прем'єр-міністра Гройсмана півтора роки відбув у СІЗО і вже на волі давно. Злочини ще одного затриманого генерала Ес Бе У Шайтанова безрезультатно розслідують другий рік, а решту ж навіть і перевірити не спромоглися. А може, хтось сприйняв всерйоз той фарс, який нам представили як парламентську Т С К у справі вагнерівців? Хтось сподівався, що слуги на чолі з цієї Т С К проведуть справедливе розслідування проти Зеленського. Серйозно, ну отож, ні Зеленського, ні ЄРМАКА навіть не допитали. У цій історії влада дуже забрехалася. Спочатку казали, нібито спецоперації взагалі не було, потім, що Україна не має до неї жодного відношення. А тепер, коли з'ясувалося вже остаточно, що має, або нічого не пояснює, або міняють версії мало не щодня і роблять вигляд, ніби спецоперація сама по собі розвалилася. Це обов'язково приведе до повної втрати довіри нації до влади. Це вже сильно вдарило по міжнародному іміджу України, і це вже призвело до того, що західні спецслужби перестають довіряти Українським. Очевидно ж, для усіх і кожного Україна ніколи не стане членом НАТО, поки п'ята колона Кремля у владі зливатиме усю інформацію ворогу, але і це не найгірше. Найгірше те, що в наших тюрмах немає тридцять три вагнерівці, яких можна було би засудити як військових злочинців. Немає тих, якими можна було би скористатися як свідками в справі великих московицьких злочинів, підтвердженням у міжнародних судах московської військової агресії в Україні. Всіх цих проблем можна було б уникнути, якби ще на початку війни тодішня влада втілила той комплекс заходів, який вимагала Свобода. Перше, провести реальну люстрацію, не бутафорну, як вони зробили реально, щоб жоден регіонал і комуніст, жоден посібник злочинного режиму Януковича навіть найменшу посаду в нинішній владі посісти не міг. Друге, зробити обов'язковою перевірку на детекторі брехні для усіх держслужбовців і силовиків високого рангу на предмет їхньої можливості співпраці з кремлівськими спецслужбами, щоб жоден ворожий прихвостний навіть шансу на доступ до держтаємниці не мав. Третє, запровадити кримінальну відповідальність за колабораціонізм, встановити найвищу міру покарання для державних зрадників і колаборантів, особливо в час війни, смертну кару, щоб десять разів подумали, чим вони ризикують. Законопроєкти здатні це втілити, лежали готові в парламенті, їх треба було лише взяти та проголосувати, але минула влада ігнорувала усе це і теперішня так само ігнорує. За весь час не зробили нічого, щоб позбутися московської агентури. Навпаки, дозволили цілу фракцію колаборантів у парламент завести, а ще частину у своїх списках провести. Тепер влада Зеленського замість того, щоб їх звідти вимести, зняла із розгляду свободівський законопроект Оксани Савчук про встановлення кримінальної відповідальності за колабораціонізм. Звідти і всі наслідки. А далі, що, по-моєму, все очевидно, зазначив Тягнибок. А тепер подумаємо, що з того часу змінилося, чи зачищає влада всіх зрадників. Пишіть в коментарях. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.